З глибин космосу до нас завітав гість, і він, знаєте, наробив чимало галасу. Науковий світ буквально розколовся. Одні кажуть, це просто дуже дивна комета, а інші, що це може бути щось набагато цікавіше, можливо, навіть технологія. Так що ж це таке 3I Atlas? Комета чи все-таки зонд? Давайте з'ясуємо.
Почнімо з того, що треба знати в першу чергу. Цей об'єкт, він не наш. Він прилетів до нас із іншої зоряної системи, і це не припущення, а 100% доведений факт. Саме це й робить усю історію такою неймовірною.
І ось тут, знаєте, тут і починається справжня інтрига, тому що його поведінка, ну вона геть не вписувалася у звичні рамки. І в усіх виникло одне логічне питання – а що це взагалі таке?
Так, гість з іншої зірки. Це всього лише третій підтверджений міжзоряний об'єкт за всю історію спостережень, просто щоб був зрозумілий масштаб. До нього були лише загадковий Оумуамуа у 2017-му і комета Борисова у 2019-му. Тобто кожен такий візит – це справді унікальна подія. Отже, що ми про нього знаємо? Ну, виявили його влітку 2025-го. Летить він з шаленою швидкістю десь 220 тисяч кілометрів на годину. І його орбіта гіперболічна, тобто він просто пролітає повз нас і більше ніколи не повернеться. Але ключовий момент, на відміну від того ж Оумуамуа, у цього об'єкта є видимий хвіст і кома, така газопилова хмара. Тобто, на перший погляд, класична комета. Здавалося б, усе просто – комета та й годі. Але звідки тоді всі ці розмови про інопланетний зонд? А вся справа, як виявилося, у кількох дуже дивних аномаліях, які ніхто не міг одразу пояснити.
І, звичайно, у цієї гіпотези є своє обличчя. Це Аві Льоб, астрофізик з Гарварду. Він, знаєте, відомий своїми досить сміливими ідеями. І саме він першим сказав уголос: а що, якщо всі ці дивні речі з 3I Atlas – це ознаки не природи, а технології? Отже, аномалія номер один – це щось, що назвали антихвостом. Уявіть собі, хвіст комети завжди спрямований від Сонця. Завжди. А тут на знімках побачили щось схоже на струмінь газу, який спрямований до Сонця. Ну це ж нонсенс. Перша думка, яка виникла в багатьох, може, це взагалі не хвіст, а робота двигуна?
Але це ще не все. Далі більше. Коли об'єкт наблизився до Сонця, його яскравість, вона просто вибухнула, зросла в 180 разів. Щоб був зрозумілий масштаб, звичайна комета стає яскравішою, ну, разів у 10, може 20. А тут 180. Такого раніше ніхто не бачив. Це була справжня загадка.
І на цьому дивні речі не закінчилися. Виявилося, що й колір у нього якийсь неправильний, не такий, як у наших комет. А його траєкторія, вона майже ідеально лягала в площину нашої сонячної системи. Ймовірність такого збігу всього пара відсотків. Навіть початкові розрахунки розміру показували щось неймовірно велике. Розумієте, кожна з цих деталей окремо, ну, може, просто дивина. Але коли все це складається докупи, картина виходить дуже-дуже інтригуючою.
Але наука на те й наука, щоб не поспішати з висновками. І з часом для кожної з цих аномалій почали з'являтися пояснення, раціональні наукові пояснення. Давайте подивимось, що ж виявилося насправді.
Отже, антихвіст. Пам'ятаєте цю загадку? Виявилось, що це оптична ілюзія. Так-так, це відоме явище. Коли ми з Землі дивимось на комету під певним кутом, то важкі частинки пилу, що летять за нею, створюють враження, ніби хвіст спрямований до Сонця. Це просто гра перспективи. Нічого надзвичайного, таке вже бачили у комети Хейла Бопа ще в 97-му.
Добре, з хвостом розібралися. Тепер про яскравість. Але для цього треба згадати один термін – сублімація. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли лід на сонці перетворюється не на воду, а одразу на пару, на газ. Саме через сублімацію у комет і з'являються їхні знамениті хвости.
Так от, що найімовірніше сталося з яскравістю? Це називають розривом кори. Уявіть собі комету як такий собі брудний сніжок, вкритий товстою кіркою з пилу. Сонце її нагріває, кірка тріскає, і з-під неї виривається назовні свіжий чистий лід. Він миттєво починає випаровуватися, сублімувати, і це викликає такий собі вибух, потужний спалах, який ми й побачили. Ось вам і стрибок у 180 разів.
Але, мабуть, найсильніший доказ – це хімія. Коли вчені розклали світло від комети на спектр, вони чітко побачили там сліди води, а точніше – гідроксилу. Це, по суті, залізний доказ того, що об'єкт крижаний. А щодо незвичайного складу з діоксидом вуглецю та нікелем, ну, так це ж гість з іншої системи. Звісно, він буде відрізнятися. Він же сформувався в зовсім інших умовах.
Ну і врешті-решт, що кажуть фахівці, кометологи. Їхня думка майже одностайна. Ось, наприклад, Кічен Джан каже: «Усе, що я бачу, це нормальна, здорова комета. Жодних натяків на щось дивне чи штучне». Тобто для експертів це просто активна комета.
Добре, ми розглянули аргументи за зонд і аргументи за комету. То який же науковий вердикт? Давайте підбивати підсумки.
Якщо подивитись на всі зібрані дані, то картина стає абсолютно ясною. Науковий консенсус, тобто думка більшості вчених, такий: з ймовірністю 95% це природна комета. Дуже дивна, дуже незвичайна, але комета. А гіпотеза про зонд? Ну, вона залишається в межах статистичної похибки.
Давайте ще раз пройдемося по пунктах. Антихвіст – оптична ілюзія, шалений спалах яскравості, розрив крижаної кори, дивний колір і склад, ну так він же з іншого району галактики, а найголовніше – сам факт наявності коми і хвоста. Це, знаєте, найсильніший доказ того, що перед нами саме комета.
Отже, виходить, 3I Atlas не космічний корабель. Можливо, хтось розчарований, але чи робить це його менш цікавим? Та ні в якому разі, навпаки, це ж унікальна можливість зазирнути в іншу сонячну систему, не виходячи з дому. Кожна його особливість – це для нас безцінна інформація про те, як влаштовані інші світи. Це буквально шматочок іншого світу, який прилетів до нас у гості.
І, до речі, історія ще не зовсім закінчена. Зараз вчені аналізують найдетальніші знімки цього об'єкта, зроблені з орбіти Марса. І хто знає, які ще таємниці вони нам розкриють. Можливо, ми й не побачимо там ілюмінаторів, але нові відкриття про цього дивовижного гостя нам гарантовані. Так що будемо чекати.